Доброго ранку. А, мені так здається, темно, да? Ну, ладно. Я включила світло, можливо, просто мало. Треба трішки більше. Зараз спробуємо отак. О, так, мабуть, краще. Я вже е, зібрала всіх в садочок, в школу і так далі. Сама зібралась, у мене рубашечка, топ і лосіни, бо я сьогодні знов на тренування. Після тренування я збираюся піти з подругою в кіно на Граф Монте-Крісто. Ми вже давно домовилися, що, мабуть, за тиждень. Ми минулого тижня хотіли, але в неї щось там не виходило, було мало часу, і в мене не було. Тому я цілий тиждень працювала дуже-дуже багато, бо я подстригала всі уроки для того, щоб п'ятниця в мене була вільна. І що ви думаєте? Я забула вчора про один урок, який поставила на одинадцяту ранку, і буду сьогодні його вести після тренування, тому буду збиратися максимально швидко, там в мене буде півгодинки, бо ми десь будемо о дванадцятій виїжджати, урок у мене закінчиться одинадцятій тридцять. І м, я хочу зараз речі наготувати, а, щоб потім максимум дуже-дуже швидко зібратися, не, е, не думати, що потім одягнути. Е, тому так, ми підемо в кіно. Я дуже хочу, я прям цей день звільнила, щоб хоч трішечки відпочити, бо завтра буде субота, і завтра ми будемо святкувати в дитячій кімнаті Мелані день народження, прийдуть її хрещені, моя сестра, ми більше нікого не запрошували. А, і я думаю, що це буде максимально емоційний і активний день. А сьогодні я хочу прям так посидіти в кіно, насолодитись фільмом, з'їсти попкорн. Ем, тому я цей день звільнила для цього. Зараз покажу, як обираю одяг, і покажу ще, які квіти мені чоловік подарував. Минулого разу в мене були червоні троянди, але я їх не дуже люблю. Це більше вподобання мого чоловіка, і вони стояли так, ну, зовсім трішки. Я розповідала про це. Цей раз невеличкий такий симпатичний букетик, але рожевих таких красивих троянд, насправді дуже гарні. І я впевнена, що вони будуть стояти довше. От, ну, не знаю чому, ну, перевіримо. І зараз я покажу, тут у нас ще кульки, ще свято-свято. Тут моя спальня, будьте як вдома. Так, що я тут зібралася одягати? Зараз покажу. Так, можливо, це світло вимкну, бо щось мигтить. Я не знаю, що я хочу. Можливо, костюм і топ.
Це в мене таке, але якось так офіційно в кіно не дуже-дуже хочеться. А, тому я ще підібрала ось цей варіант. Я думаю, або футболку рожеву із такою шкіряною а, спідницею. До речі, вона моя улюблена. Я її купила, чесно кажу, в Резервіді сто років тому. Я не знаю, ну може років п'ять то сто відсотків. Але вона така симпатична, така стильна. І я її вже багато років ношу. Я дуже люблю такі речі, які ти можеш купити, і вони, знаєте, не міняють ніякого свого там якоїсь сучасності, вони не стають уже не модними і так далі. Такі речі люблю. Тут в мене ще майка з Резервіда, носочки Естру ще навіть не відкривала. Ем, я думаю, от що мені вдягнути? Ну, мені хочеться ніби рожеву футболку, бо вже я розумію, що осінь зараз прийде, зима прийде, я рожевої футболки не вдягну. А це одна з моїх улюблених, ось така футболочка. Це Біом, український а, дизайн. Вони роблять самостійно, ці всі наклеїчки придумують, всі ці а, футболочки. Якість просто я вам не можу передати, наскільки вона якісна. Тобто вона не міняє ніякого а, свого вигляду після м, того, як її попрали. А, в неї дуже хороші а, ось просрочки, оці всі, ну як прошив, да? Ем, український, здається, одеський, бо в мене і костюм від їх. Це я все разом купувала, тоді були шалені скидки, а я фанат скидок. І просто якість вогонь. Дуже класні, дуже класно сидять. І топ, до речі, теж від їх. Ось такий дуже якісний, правда. Я ніколи... От є в мене бренди українські, які... <clears throat> І піджак, це був костюм. Блейзер, да, зараз модно казати, які мені не подобаються, тобто за якістю. Я інколи дуже розчаровуюся, тому що купую речі інколи дуже дорогі, там дуже довго їх обдумую, а потім, як в мене є один світер від того бренда, він просто після першої, там, після першого прання він просто як ганчірка став. Притом я його прала за всіма правилами і так далі. Тому що не знаю. Ну, у мене варіант, типу, футболка і це спідниця, або варіант спідниця, ем, біла майка, ось ця, носочки, піджак. І, до речі, тут у мене взуття стоїть. Це я теж собі купила на скидки. Ну, фанат я скидок. Я вважаю, що інколи це по-дурному переплачується. У мене тридцять восьмий розмір, і це теж, навіть, бачите, наклеєчка. Але вже, правда, ходила, мабуть, варто зняти. Ну, це в мене буває, коли поспішаю. Це теж Естро.
А, вони були на скидки, взагалі вони там щось коштували чотири тисячі, ще що, а я їх купила за тисячу вісімсот. Люблю таке. А, дуже стильно виглядають, я їх носила а, з шортами влітку, коли було не дуже жарко, тому що ну, вони все-таки такі більш плотненькі. І от я ну, от думаю, можливо, ось так, типу, спідниця, майка, носочки, ось ці черевики і піджак. Я думаю, буде дуже гарно, тому що якщо я одягну штани, брюки ці, я вже їх, мабуть, не взую. Ну, тобто їх не видно буде, треба, мабуть, кросівки звичайні взувати. А мені хотілося б їх узути. Ну, потім покажу, що, що обрала, бо ще, правда, в, в якихось роздумах. А, виходжу дуже рідко кудись, тому хочеться ніби <laughs> все відразу вдягнути, але насправді хочеться, щоб це було і зручно з одної сторони, а з іншої е, сторони, ну, ніби і комфортно, тому що в кіно люблю задерти ноги, там полежати. Тому як оберу, покажу вам. А буду точно зараз обирати щось, тому що потім в мене не буде на це часу. Що тут у мене? У мене тут морква. Я зібралась готувати олів'є на вечерю. Мене любить донька старша і чоловік. А часу у мене особливо не буде сьогодні на готування, тому я думала, зараз закину моркву, картошечку, яйця відварю, а горошок, ковбаса, огірочки в мене є. Але в мене нема картошки. Картоплі немає, немає яєць, тому зараз я це залишаю, цю справу, і біжу в магазин за цим, швидко закидаю. Воно готується, поки я тренуюся. Приходжу, все це охолоджую, їду в кіно <laughs> ввечері, поріжу їм швиденько олів'є і заправлю, і, не знаю, можливо, щось до олів'є, якісь макарони або щось придумаю.
Я насправді вже дуже поспішаю, зараз покажу, чим нафарбуюсь. Ось такі в мене тіні. Ну, тут видно, якими я користуюсь, правда? А, я чуть-чуть зараз беру блискіток отаких ось а, в, на кутики. І я люблю чуть-чуть такі ніби стрілочки зробити а, такими червоними. Далі у мене рум'яна, я вже в якомусь відео показувала. А, туш якось теж купила, ну, непогано. А, і олівець для брів. Все, більше я нічим не користуюся, не розмальовуюся, зовсім трішки косметики. І вибігаю, зараз покажу, як я буду виглядати. Все, я вже зібралась, зараз покажу, як я виглядаю. Все-таки вирішила вдягнути піджак, спідниця моя, а, моя майка. І тут далеко-далеко мої ось такі кросівочки. Тому якось так, мені здається, навіть дуже непогано вийшло. Та ще на фоні красивої п'ятірки. Тому все, я вибігаю. Ось така гарнюня красуня. Не знаю, мабуть, не дуже видно, але ось таким чином. Вибігаю і біжу до подруги, бо вона вже чекає, а я тут відео знімаю. Але то святе, я ж обіцяла показати, як я виглядатиму. Тому ось так, все, побачимося. Не знаю, чи побачимося в кінотеатрі, тому що навряд чи я щось буду знімати, але, ну, можливо, трішки вам, звісно, зніму.
Я вже повернулася, навіть провела одне заняття. Ми дуже класно сходили в кіно, а потім розкажу все. Зараз буду готувати <laughs> олів'є швидко, тому що вся моя сім'я зараз прийде додому і їм треба щось їсти. Тому я думаю, зараз я зроблю макарони швиденько і зроблю олів'є. Тут у мене все для нього є. Я приготувала ще в обід, тому мега бистро і все буде дуже смачно. Ну от, готово майже. Зараз розмішаю. Я завжди не перемішую все з майонезом, я додаю в тарілку, тому що так довше олів'є зберігається, може постояти, як перемажеш, що це воно все потече, не люблю. І покажу, ось я використовувала таку баночку з горошком, завжди беру таку маленьку. Не знаю, ну це класно, ти висипав і все, і не потрібно там її залишати і думати, що з нею ще придумаєш, тому що великої банки мені завжди багато в олів'є. І мене не дуже люблять, коли багато горошку в олів'є, тому беру маленьку. Це класно, зручно. Ну, а якщо берете велику, то раніше я, наприклад, коли брала, я брала і заморожувала. Нічого взагалі не стається з ним. Заморозив собі, потім просто виняв раніше, коли робиш наступний раз, і, і вуаля, в тебе є горошок, не викинув, не, не придумував, куди його тобі використовувати ще. Тому всім вам смачного, якщо ви щось готуєте смачненьке. І я зараз дороблю все і буду чекати своїх вечеряти. Доброго ранку. Ем, у нас уже наступний день. Вчора ми ходили в кіно з подругою. Нам дуже сподобалося. А, фільм «Граф Монте-Крісто». Всім раджу. Дуже цікавий сюжет. До речі, я книжку не читала, подруга читала. Вона каже, ну я призабула, але мені здається, зовсім не схоже. А тепер в мене є бажання почитати книгу і зрівняти, чи, хоча, мабуть, люди роблять навпаки, я роблю так. Сьогодні ми зібралися, сьогодні субота, і ми зібралися в дитячу кімнату відсвяткувати день народження Меланії. Вона давно просила, кожного року ми, так як погода зазвичай дуже непогана, їздимо на пікнік. Але цей рік вона хотіла святкову сукню, гратися, тому ми вирішили запросити її хрещених і мою сестру в дитячу кімнату. Ну, дівчаткам, правда, кожної буде одинадцять років, <laughs> тому я не знаю, чи буде їм цікаво, але це Маланії день народження, їй п'ять, їй цікава дитяча кімната, і сьогодні вона головна. А я вже зібралася, вже дівчатка чекають мене на вулиці, чоловік. А, а, у мене тут такі сережечки, вам покажу. А, одягнула сьогодні мої улюблені, це з Болгарії, ручна робота, дуже красиві. І на мені ось така сукня. Це сукня з резерведу. Мені дуже подобається вона, така стильна, тут коротка, внизу підкладочка. Я її купувала, коли їздила на Тенерифе, і одягала після того, мабуть, тільки раз. І от знайшовся привід одягнути ще раз. Ну, і я їх скомбінувала з ось цими кросівками, мені так подобається. А, такий більше, ніби трішечки нарядний образ, а тут тільки трошки такий більш спортивний. Ну, якось ось так. А, тому зараз мене чекають мої, зараз вам покажусь. А, чекають мої на вулиці. Я а, беру сумку, зараз покажу, до речі, сумку. Ось така в мене сумка. Це одна з моїх улюблених. А, я її замовляла в тринадцять бек, здається, вона шкіряна. Дуже зручна, тому що є такий короткий ремінець, є довгий. Ну і підійде під будь-який стиль, мені вона подобається. Тому я зараз вибігаю. А вам гарного дня, можливо, трішки познімаю в дитячій кімнаті, щось не впевнена. І я вже почала монтувати це відео, тому, можливо, добавлю декілька кадрів з дитячої кімнати. І вам бажаю гарного перегляду. Дякую за підтримку всім, хто мене підтримує. Це такий маленький досвід для мене, але достатньо цікавий. І, як не дивно, мені подобається. Ми вже на місці. Це Smile Park. Я не знаю, знає хтось чи ні. Достатньо непоганий е- заклад, але ну, у нас уже конфуз. Нам принесли піцу раніше на годину, я не знаю чому, але пообіцяли змінити, тому чекаємо зміни, зараз побачимо. Зараз покажу вам трішечки парку. Насправді дуже гарний, тому що окреме приміщення, тільки дитячі кімнати.
Давати подаруночки мамі, щоб тобі зараз вони не заважали. Друзі, ви всі знаєте пісню, яку співають на день народження? Чудово! Тоді починаємо співати на три. Один. Два. Три. To you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
А тепер загадуй бажання і задувай свічечку.
Happy birthday.
Та ще, ще сильніше. А тепер